Після останнього скандалу з тим, що один з народних депутатів від «Слуги народу» був знайдений на Мальдівах, то, значить, всім заборонили депутатам виїзд. Я першим про це повідомив на своєму телеграм-каналі. До речі, не забудьте підписатися на нього. І там завжди абсолютно точні і правильні інсайди. І от був такий інсайт, і він на сто відсотків підтвердився, цей інсайт від мене. Значить, заборонили виїзд, і все абсолютно в ручному режимі через Офіс президента. Ну, звичайно, маю вам нагадати, що, звичайно, це все незаконно, такі вруч-, вручники речі, ну, але кого це якби турбує. Нагадаю вам, що, знаєте, якось цей виїзд вже забороняли, і президент вже топав ногою і розповідав, коли Колю Тищенка, ще одного слугу народу, знайшли в Таїланді.